Це вже стіл готовий?
Така мала була теж. Хожу машину ж натираю, ці поліроль поставив таку ж банку ж. Туди.
Для нашої лаунж-зони робимо столи з піддонів і лавки ще будемо робити. Зараз так більш-менш грубо збили все до кучі. Залишилось пошліфувати, пофарбувати. Ну, лавки ще не роблені, ще будемо робити лавки.
Яка вартість піддонів у нас?
сімдесят-сто гривень. Така вартість піддонів.
Бо, скажуть, немає таких цін.
Скажуть, ну в нас такі ціни. Ну, в селі в нас поїдь до магазину сімдесят гривень піддон. Більш-менш гарний. Ну, що більш-менш гарний піддон.
Ти татові подаватимеш, неси.
Давай. Ой, ой, ой. Тррр, стій. Давай, ой, молодець. Мені якраз треба було цвях. Є доска не нужна якась. От у тебе бракована.
Це даже шліфувати. Ну, те, що бік треба зняти.
Оця не краще. А що збивати?
Получається якось.
Чотири ж должно бути. А, там.
Воно якраз на місце для пилю.
Там всього шість досок.
О, така лавка в нас буде.
Ну, може розібрати і одну додати. Дійшла черга до фарбування. Якби не Мирон, хто знає, як би ми це все пофарбували. На ось такий комплект, дві лавки і стіл, необхідно сім піддонів. Піддони не всі підходять, бо більшість трапляються раклічних, ті, які люди викидають. Їх доводиться купувати, вибираючи покраще, де більше дощечок, таких рівненьких. Можу виготовити на замовлення, так що кому цікаво, в коментарях запитуйте. Правда. Запитуйте в коментарях, на замовлення можемо зробити.
І скажемо, де купити ось такі подушки.
Але Полтавський район, щоб можна було перевести, бо відправляти це немає сенсу.